Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває 1048-ма доба повномасштабного вторгнення. Російські війська продовжують знищувати мирні українські міста. На Донеччині 7 людей отримали поранення внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби. Руйнувань зазнали 66 цивільних об'єктів, з них 45 житлових будинків. На Харківщині минулого дня через атаку дронів в обласному центрі пошкоджено підприємство, будинки та авто. Також приватні домівки понівечені у Золочівській територіальній громаді. А у селі Ківшарівка внаслідок обстрілу понівечений автомобіль швидкої допомоги. На Сумщині вночі ворог вдарив з РСЗВ по території Зноб-Новгородської громади. Також сили ППО збили у небі над регіоном 12 шахедів. А минулого вечора ворог поцілив дронами по інфраструктурі села Свеса. Там зруйнований під'їзд п'ятиповерхівки.
Зараз вже готуємось до зустрічі в Рамштайні. На цей тиждень запланована зустріч. Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб, від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати, життя потребує захисту тут і зараз в Україні. І системи ППО мають для цього працювати. Я хочу подякувати всім партнерам, які це розуміють і які допомагають нам із розвитком повітряного щита.
На Херсонщині минулого дня окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили житлові будинки та авто. Через російську агресію одна людина загинула і ще 13 дістали поранення. У Запорізькій області за добу ворог завдав 542 удари по 12 населених пунктах. Били з артилерії, авіації, РСЗВ та дронами. Щонайменше 5 будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнувань. На Миколаївщині агресор завдав 12 ударів FPV-дронами та один артобстріл по території Куцурубської громади. В результаті у селі Дмитрівка пошкоджений приватний будинок. Також ворог бив безпілотниками по Очакову. На щастя, обійшлось без постраждалих. Знищують живу та механізовану силу російської орди. Генштаб ЗСУ звітує, українські оборонці протягом минулої доби знешкодили 1550 рашистів, демілітаризували 178 безпілотників, 116 одиниць автотранспорту, 62 гармати, 45 безпілотників, 14 танків, 2 ворожих засоби ППО, а також одну ракетну систему залпового вогню.
Вночі сили ППО України збили дві керовані авіаційні ракети Х-59, а також 79 шахедів та безпілотників інших типів у небі над Миколаївською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Житомирською та Вінницькою областями. Ще 49 дронів-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби українські армійці відбили 184 російські штурми на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1048 днів повномасштабної російсько-української війни успішно знищили наступну кількість ворога: 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 625 безпілотників, 1034 засоби протиповітряної оборони, 9700 танків, 20 164 бойові броньовані машини, 21 665 гармат, 1258 реактивних систем залпового вогню, 33 056 одиниць автотранспорту, 3006 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, один підводний човен та більше 798 тисяч солдат противника. Ствольна артилерія та дрони «Камікадзе» і ударні безпілотники. Вночі російські окупаційні війська з півдесятка разів відкривали вогонь з гармат по території Нікопольського району. Під прицілом ворога опинилися мешканці Нікополя, Покровської та Марганецької громади. Обійшлось без постраждалих. Вночі та ввечері в небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» знищили 5 безпілотників. Напередодні окупанти протягом всієї доби обстрілювали Нікопольський район. Удари з артилерії та скиди вибухівки з дронів витримали місто Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Внаслідок артобстрілу загинув 43-річний чоловік, а 40-річна жінка отримала поранення. Вороже залізо зачепило 4 багатоквартирні будинки, 3 приватні домоволодіння, 3 підприємства, інфраструктуру, магазин, автомобільні гаражі, господарську споруду та машини. Один дрон «Камікадзе» скерували на Зеленодольську громаду Криворізького району. Зачепили інфраструктурний об'єкт. Обійшлось без постраждалих. У Кривому Розі триває марафон новорічних свят для дітей. Цьогоріч до програми увійшли понад 200 заходів, які вже відвідали тисячі хлопчиків і дівчаток, включаючи дітей з особливими потребами. Один із таких святкових івентів пройшов в академічному театрі «Академія руху», де для маленьких гостей завдяки підтримці фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» організували перегляд вистави «Покахонтас», веселу дискотеку і роздали солодкі подарунки. Як це було, покажемо у наступному сюжеті.
Музика, казкові персонажі, неймовірна атмосфера свята – так у театрі «Академія руху» вітали гостей. Цими вихідними в театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху» відбулося свято для особливих дітей. На виставу «Покахонтас» запросили хлопців та дівчат, які виховуються в родинах, якими опікуються громадські організації «Промінь надії», Фонд об'єднаних сердець, «Ми можемо», «Сонячні діти Криворіжжя», «Веселка» та «Берегиня душі».
Вас вітає Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» І сьогодні ми запрошуємо вас на виставу «Покахонтас». Це музична казка, яка розповідає історію індіанської принцеси. Сьогодні у нашому залі і діти категорії з багатодітних сімей, і інвалідів, діти, батьки яких загинули на фронті, яких військових, які ще зараз захищають нашу суверенність України.
Музична казка «Покахонтас» від акторів театру «Академія руху» зібрала у залі багато оплесків. Казкові герої, яскраві декорації, музика та пластичні номери зробили цей день незабутнім для дітей та їхніх батьків. Після вистави на гостей чекала весела дискотека біля новорічної ялинки. Разом із дітлахами танцювали й ростові ляльки – казкові персонажі, які додали заходу ще більше чарівності.
Сьогодні на запрошення команди фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» ми маємо можливість відвідати театр Академію руху та подивитися чудову виставу «Покахонтас». А для наших родин в умовах сьогодення це можливість вийти з чотирьох стін, отримати позитивні емоції, відчути атмосферу свята.
Після казкової вистави та веселої дискотеки біля новорічної ялинки на дітей чекали солодкі подарунки. Організатором зустрічі став фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», який уже 15 років дарує дітям радість у новорічні дні, приділяючи додаткову увагу сім'ям з особливими дітками. Завдяки муніципальній програмі соціального захисту для таких сімей передбачені щорічні виплати. У 2025 році фінансування соціальних ініціатив продовжиться. На підтримку осіб з інвалідністю заплановано 52 мільйони гривень.
Особлива вистава, особлива зустріч. Це зустріч для діточок з особливими потребами. В нашому місті таких 3000 родин. Це наша вже добра традиція. 15 років наш фонд «Українська перспектива» проводить таке свято. Дітки дивляться дуже хороші вистави, отримують дуже хороші подарунки. Я хочу подякувати нашому театру міському «Академія руху», який підготувала чудову виставу «Покахонтас». Дуже, дуже гарна.
По завершенню свята всі дітки отримали солодкий сюрприз. Загалом у період новорічних та різдвяних свят у Кривому Розі подарунки з солодощами отримають 34 тисячі дітей. Це діти військових, переселенців, багатодітних сімей, діти з інвалідністю та ті, які постраждали внаслідок воєнних дій. Свята тривають, і кожна дитина, яка відвідує заходи, отримає не лише приємні солодкі пакунки, але й частину добра, турботи та любові. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Нові корисні вміння та цікаві знання. Для криворізької малечі провели майстер-клас зі створення фігурок різдвяних янголів на базі парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Діти віком від 8 років і старше навчились, як власноруч можна створити ляльки, а також прослухали цікаві розповіді про українські традиції та основні символи і атрибути Різдва. Все, аби діти мали змогу в приємній обстановці відволіктись від тривожності військового часу та з користю провести дозвілля на зимових шкільних канікулах. За процесом створення фігурок спостерігала наша знімальна група.
В Ганни нині шкільні зимові канікули, але вдома перебувати не зовсім цікаво. Тож, коли дізналась про проведення майстер-класу зі створення різдвяних янголів, одразу спланувала долучитись до нього. До того вже брала участь в подібних заходах в році попередньому, адже це не тільки цікаве проведення дозвілля, а ще й нові вміння, життєвий досвід та знайомства.
Ми робили банки скляні і приклеювали туди з картинки, і це були картинки з серветок. Мене це дуже заспокоювало. Мені дуже це подобалось. Мені подобається, коли мене на таке запрошують.
Майстер-клас зі створення різдвяних янголяток провели завдяки спеціальному проєкту від благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг». Його головна задача – долучити дітей до цікавих активностей і принагідно розповідати їм про українські традиції. Цього разу додатково розказували малечі віком від 8 років і старше про традиції українського Різдва, його головні символи та атрибути.
Діти дуже це тяжко переносять, і для того, щоб їх розвантажити, щоб їм було спокійніше, щоб вони були більш впевненіші, то їм треба приймати участь в таких майстер-класах різних. Для них це чудова, чудова подія. Ми вже на парафії Святого Миколая Чудотворця, ми вже проводили декілька майстер-класів. До нас приходили дітки як ВПО, так і місцеві постраждалі, і це в нас продовжується ця історія.
Всього до майстер-класу зі створення різдвяних янголяток долучились 10 дітей та їх батьків. Подібні події, а також заняття із малечею анонсуватимуть в телеграм-каналі парафії Святого Миколая Чудотворця УГКЦ. Відвідини абсолютно всіх заходів там безкоштовні за умови попередньої реєстрації. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Сьогодні православні християни відзначають велике свято Водохреща. За традицією цього дня люди освячують воду та занурюються в ополонки, щоб очиститися духовно та фізично. Проте цьогоріч у Кривому Розі жодного офіційного місця для святкування не було визначено. Попри це, деякі містяни все ж таки наважилися пірнути у крижану воду та підтримати традиції свята. Які враження вони отримали та чому важливо дотримуватися правил безпеки, якщо ви вирішили зануритися в ополонку, розкажуть наші кореспонденти.
За зміненим церковним календарем в Україні вже другий рік поспіль святкують Водохреща за новою датою – 6 січня. Чи дотримуються криворіжці традицій та чи купаються попри заборону, зараз дізнаємось. Крижана вода, мороз і рішучість. Свято Водохреща вважається одним з найважливіших у християнській традиції. Цього дня, за повір'ям, освячена вода набуває цілющих властивостей, а занурення в ополонку символізує очищення від гріхів. Попри відсутність офіційних місць для святкування Водохреща, деякі криворіжці все ж таки пірнали у водойми. Для них це традиція, можливість загартувати тіло і зміцнити дух.
На Водохреща то обов'язково ходю кожного року. Років 15-17. І ще тут палатки не було. Хотіла іще раніше, та щось хотій не давав. А потім, як почала, то це постійно приходжу, купаюся, кунаюся, дуже здорово. Ну, виходить, заряд бодрості для мене дуже великий. Ну і те, що Ісус хрестився.
Сьогодні вже п'ятий год. Поки живой, поки енергія є, буду ходити.
Хорошо, кажу. Перший раз кажу, і навіть нічого страшного немає. Я думаю, буде хуже, ну адреналін хороший. Раніше у нас були тут традиції, то і, этот, і крещення, це не крещення, а ми співали колядки, всі ходили по селу.
Супер, супер. Приємні враження.
Та все ж таки лікарі наголошують, що занурення в крижану воду може стати серйозним стресом для організму. Особливо небезпечно воно для людей із серцево-судинними захворюваннями. Головні правила безпеки під час купання. Обирайте спеціально облаштовані місця. Перед купанням розігрійте тіло, занурюйтесь поступово. У воді перебувайте не більше 15 секунд. Не вживайте алкоголь перед і після купання. А після виходу з води одразу одягніться в теплий одяг і випийте гарячий чай. Попри ентузіазм людей, рятувальники та лікарі наголошують, купання в крижаній воді може бути небезпечним для здоров'я.
Через воєнний стан в цьому році на території Кривого Рогу не визначено місця для занурення під час відзначення обряду Водохреща. Це означає, що навіть в тих місцях, де люди звикли пірнати в ополонку, не будуть виставлені рятувальні пости. Тому звертаємо увагу мешканців нашого міста, також гостей нашого міста, щоб вони утримались від пірнання в прохолодну воду, дотримувались всіх основних правил під час дії воєнного стану і не наражали себе на небезпеку.
Крім того, цьогоріч у Криворізькому районі рятувальники чергували лише в одному місці – у селі Софіївка, де створили безпечні умови для купання. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації на воді, одразу телефонуйте за номерами 101 або 112. Безпека має бути на першому місці, адже свято має залишити лише теплі спогади. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Цими вихідними Кривий Ріг попрощався з захисником України Сергієм Гладким. Чоловік прагнув очистити рідну землю від окупантів, тому з перших днів долучився до лав ЗСУ добровольцем. Побував на Херсонському, Сумському та Харківському напрямках. Життя оборонця обірвав гострий інфаркт міокарда. На західному кладовищі провели його останню путь рідні, друзі та знайомі.
Хто буде захищати мою родину та країну, якщо не я? Саме з такими словами Сергій Гладкий став на захист батьківщини. Проте майже через 3 роки повернувся додому на щиті. Криворіжці цими вихідними провели у засвіти ще одного мужнього воїна. Сергій Гладкий у мирному житті працював на різних підприємствах міста. В останні роки на КП «Швидкісний трамвай», монтаром колії. У лави війська вступив добровільно, чи не з перших днів. Перебував на посаді головного сержанта, командира відділення у взводі охорони.
Хоч у нього там і спина боліла, він на це не дивився, його і оперували, але він все-таки йшов і служить. Каже, якщо не я, то хто буде? Він був людиною працьовитий, виконував всі завдання. Порядна, хороша людина. Жаль, що так трапилося. Господи, ми його чекали.
За станом здоров'я захисника готували на звільнення з лав ЗСУ. З дня на день він мав повернутися до рідних. Та, на жаль, на службі в Дергачах, що на Харківщині, 30 грудня його спіткав гострий інфаркт міокарда. За мужність та героїзм рідним героя вручили державний прапор та відзнаку загиблому захиснику, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Раніше родина втратила сестру Сергія, і воїн залишився єдиною надією для матері. Крім старенької, на героя чекала дружина, донька і син. Тепер пам'ять про нього назавжди залишиться в їх серцях. Чоловік знайшов свій останній спочинок на західному кладовищі. Слава навіки герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.